Їдуть і їдуть. В мережі з'явилося ще одне підтвердження присутності північнокорейських військових у Росії. На відео, яке опублікували російські пабліки, зображено прибуття солдатів КНДР у військову частину 44 980 127 мотострілецької дивізії у селі Сергіївка Приморського краю.
Дьэ бу дьэ Северная Корея уолаттара союзниктар кэллилэр. Красавчики. Хата биһин. Иллэһин бүтэр инибит уже.
Чоловік за кадром говорить якутською мовою наступне: «Приїхали з Північної Кореї красавчики-союзники. Сподіваюся, війна на цьому закінчиться». Військова частина 44980 найновіша в Приморському краї. Казармений комплекс відкрили уже під час повномасштабного вторгнення у липні 22-го року. Приморський край знаходиться на Далекому Сході і межує з Північною Кореєю. Саме в цей російський регіон спочатку перекидають північнокорейських військовослужбовців, а вже потім направляють в інші регіони РФ. Полігон у Сергіївці уже засвітився на відео з корейцями. Минулої п'ятниці у мережі опублікували кадри, як тут солдатів з КНДР екіпірували у російське спорядження. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов каже, що перші 2600 військових КНДР відправлять на Курщину до 1 листопада. А загалом нині на Далекому Сході РФ перебуває близько 11 тисяч північнокорейських піхотинців, які збираються воювати в Україні на боці Росії.
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Сейчас, сейчас, орда пойдет. Еще. Их миллионы тут. Вот новые подкрепления. Это только начало, там еще дальше.
На батьківщині тим часом для північних корейців, які, будемо об'єктивні, донедавна взагалі не замислювались про існування України, із нас ліплять страшного ворога. Так, сьогодні сестра Кім Чен Ина заявила, що Україна – це невихована собака, вирощена США. Далі ця панянка взагалі прирівняла нас до головних ворогів Північної Кореї – Кореї Південної. Соул і Київ метушаться, жебракують і наважуються нести незворотну безглузду нісенітницю щодо держав, що володіють ядерною зброєю. Вони однакові, як дві краплі води, обурюється сестра Кім Чен Ина.
Тож причини, з яких північні корейці мають вмирати в країні, яка розташована більше ніж за 7 тисяч кілометрів від їхнього дому, очевидні. Тим паче, що для диктатора Кіма вигода від смерті пари тисяч та навіть пари десятків чи сотень тисяч корейців в Україні теж більш ніж очевидна.
Які технології їх цікавлять? Це підводні човни, це авіація і це ракети, міжконтинентальні балістичні ракети. В цьому випадку, якби вона отримала такі технології, не знаю, чи зовсім збожеволіли в Кремлі, щоб ділитись такими секретами з неврівноваженим режимом, але якби вона отримувала такі технології, вона би могла практично зрівнятися з Сполученими Штатами. Якщо не по кількості, то по якості наступальних озброєнь.
Справа в тому, кажуть експерти, що Кім Чен Ин, як і будь-який диктатор, просто одержимий всякими теоріями змов. І він просто впевнений, що Штати сплять і бачать, як вони нападають на Північну Корею і валять правлячу династію. Однак, якщо Путін передасть Північній Кореї найсучасніші військові технології, то Америка не наважиться напасти на КНДР. Хоча, звичайно, Кремль розплачується не лише передовими знаннями.
КНДР отримає від Росії не тільки валюту, не тільки гроші, але і просто гуманітарну допомогу, і енергоресурси, і продовольство, тому що в країні досить складна ситуація з продовольством. Голоду там не спостерігається, але дуже і дуже високий ступінь недоїдання. Це вже, ну, зафіксовано багатьма організаціями і так далі. Тому розраховуватися Росія може чим завгодно абсолютно. От КНДР, до речі, нещодавно відправила в Росію кіз, якщо я не помиляюся, десь близько 100 штук, окрім людських ресурсів на війну. Тобто в них такі відносини обміну.
Нині на війну проти України, за даними розвідки, КНДР відправило спецпризначенців. Вони лояльніші до правлячого режиму і існує менше шансів, що вони втечуть з поля бою, почувши перші постріли. Хоча, за даними ЗМІ, перші 18 корейців уже відправились, що називається, у вільне плавання.
Задача цих військовослужбовців північнокорейських полягає не стільки в тому, щоб якийсь там бекап надати Росії, забезпечити Росії допомогу у війні, тому що 12 тисяч, ну, вони багато чого не вирішують на лінії фронту. Але їхня задача полягає в тому, щоб подивитися, як відбувається війна у реальних умовах, як відбуваються бойові дії, отримати знання свого роду і привести ці знання потім додому, щоб їх потім можна було якимось чином викласти на папері в стратегії і розуміти, як їм взагалі вести конвенційну війну в першу чергу.
Однак при цьому північнокорейських піхотинців не варто недооцінювати, кажуть експерти. Так, поки їх приїхало лише 11 тисяч, що суттєво не вплине на ситуацію на фронті, але це може бути лише початком. Попри те, що у КНДР проживає лише 26 мільйонів населення, їхня армія складає 1 300 000 військовослужбовців.
Для порівняння, чисельність російської армії зросла до 1,5 мільйонів лише в останні кілька місяців. Крім того, за даними Центрального агентства новин КНДР, 14 та 15 жовтня 1 400 000 північнокорейських студентів підписали контракт на службу в армії для участі у священній війні проти Південної Кореї. Але ж ми пам'ятаємо, що за словами сестри Кім Чен Ина, Україна і Південна Корея однакові, як дві краплі води.
Для Пхеньяна торгівля гарматним м'ясом може бути цілком реалістичним сценарієм. І неважливо, як воно буде підготовлено. Це просто м'ясо, яким вони будуть закидати, і яке стане просто рядком у бухгалтерії взаємних розрахунків між Російською Федерацією та КНДР. Де на одному боці буде тисячі там цих корейців північних, а на іншому передача там ядерної зброї, ядерних технологій, там ракетних технологій, та навіть просто паливо, нафти, їжі.
Але для України вступ у війну північнокорейських військ теж може мати позитивні наслідки. Міністр закордонних справ Литви заявив, що країни НАТО мають повернутись до обговорення ідеї президента Франції Еммануеля Макрона відправити західний контингент в Україну. Макрон висловив таку думку у лютому цього року, але тоді її відкинув канцлер Німеччини Олаф Шольц. Якщо ж участь військ КНДР на боці Росії підтвердиться, країни НАТО знову мають повернутись до цього питання, упевнені в Литві. Також через солдатів КНДР Південна Корея може почати постачати Україні різні види озброєння. Південна Корея – один із найбільших світових виробників зброї. Їхня продукція приблизно у 1,5 рази дешевша за західні аналоги, однак не поступається їм у якості.
Сеул довгий час він говорив, ну, він навіть відмовляв від реекспорту свого озброєння. І навіть якщо от зараз Сеул скаже, ну, відкриє можливість закупівлі в нього от одразу готового озброєння для України, то це буде величезним, ну, насправді величезним для нас бонусом, тому що зараз Південна Корея об'єктивно є такою кузнею озброєння.
Більше того, згодом можливе відправлення в Україну і південнокорейського військового контингенту. Саме тут вони можуть реально побачити, на що здатні війська КНДР на полі бою і, відповідно, краще підготуватись до війни з ними.
Сеул, на відміну від Берліна, Вашингтона, вони одразу говорять про те, що ми готові направити свої війська. Так, ми розуміємо, що це не ті війська, які будуть стояти пліч-о-пліч і воювати у передньому окопі. Ні, але вони заявили про те, що готові відправити своїх військовослужбовців. І це дуже сильно контрастує з тим, що говорили у Вашингтоні, у Берліні, про те, що взагалі ніколи там нога там натівського солдата, вона якби не ступить на українську землю, коли там йде війна. Тобто Ну, це знов-таки про те, що от Південна Корея, напевно, вона ну, розуміє реалії сьогодення, тому що знов-таки те, що в них такий сусід, який загрожує тобі кожного дня знищенням, воно як мобілізує.
Однак поки це лише розмови, а знищувати ворогів неважливо, росіян чи корейців, треба уже зараз. РБК-Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади ТРО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання 4 мобільних РЕБ та 2 позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Мета – зібрати 800 тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!